Тим часом у окупованому Криму російські загарбники з підрозділів протиповітряної оборони намагаються уникнути перебування на своїх позиціях. Вони бояться ударів з боку сил оборони, що нібито очікують в період з 24 по 26 лютого. Про це повідомляють партизани руху АТЕШ із числа військових Російської Федерації. У московитів навіть виникають конфлікти, бо в цей період багато охочих піти у відпустку. ППО кілька разів передислоковували, а російське керівництво проводить посилені контрдиверсійні заходи, бо вони бояться витоків інформації. Але в АТЕШ кажуть, продовжують передавати дані про позиції ППО в окупованому Криму нашим військовим. Така була оперативна ситуація на лінії фронту. Далі буду передавати слово моїм колегам Олі та Андрію. Я ж з вами не прощаюся, повернуся до вас за годину. Там буде дуже цікава розмова з нашим колегою Миколом Полосіним. Зараз він військовослужбовець, ну і розкаже, як там на фронті. Колеги, вам слово.
Дякуємо, Віко. Спасибі за те, що детально розбираєш ситуацію на фронті. І справді, з того, як ти це робиш, стає всім зрозуміло, що насправді відбувається і як динамічно змінюється картина. Дякуємо, наша військова оглядачка Вікторія Кисельова, нагадаю, була з нами.
Мешканці Оболонського району скаржаться на те, що у кількох дворах помітили самовільно зайняті паркомісця. Деякі водії забронювали собі прибудинкову територію, встановили там паркувальні бар'єри. Сусіди говорять, такі пристрої незаконні і порушують міський благоустрій.